Друзі, вітаю вас! Оте страхіття, яке ви зараз бачите на своїх екранах, то таке воно і приїхало. Ой. З просьбою поправити все, що можна поправити. Ну, тобто, проточити в той от, от розмір, він там має сімдесят. Далі заміна втулки. Ну, ту стару я звідти вже виколупав. Далі тут є конусок, є відповідна деталь зворотня. Ось така. Можливо, теж вироблена, але то неважливо. Тобто воно має ставати отак. Та втулка на втулку передали ось такий шматочок бронзи. Так. Та втулка має надягтись сюди з зазором в десятку півтори. І по тому конусу тут, точніше там не конус, а незрозуміло що. От то воно має отак от сісти і там вертітись. Ех. Ну що ж, не дуже хочеться, але треба. Так, встановив таким чином. Тут взявся за шліци, це хоч якась оброблена поверхня. Там підпер в місце старої втулки. Посадочне місце для втулки. Ну, там не дуже добре, але я його прозенкував. Тож обновив фасочку. Хоч якось. Я думав взяти це все діло в розрізну втулку. Але та поверхня може і є оброблена, але я не бачу тут слідів від механічної обробки. По-перше, а по-друге, вона також може бути добре вироблена, тому що коли я берусь в розрізну втулку отуто, то вся ця частина починає петляти. Якщо розвернути, та хвостова частина на тому ж самому місці Також трішки петляє. Можливо, вал трішки нерівний. Можливо, покрутило після цього насирання, тому що наварюванням це назвати язик не повертається. Отак ось понасирали. Ну, тому вирішив брати за хоч якусь оброблену поверхню. І так я оброблятиму. Так проточу. На торкання отуто, де воно буде сходитись. Ну і вже потім щось буду думати з цією різьбою. Різьба ліва. Крок доведеться виміряти приблизно, тому що десь вже тут, де ще не закінчена наплавка, вже тут крок збільшується. Тобто тут різний крок. Він не однаковий. До того ж, це все серединка оця йде під конус. Ну, є з чим помахатися. Ну, спершу треба проточити. Можливо, десь щось доведеться навіть доводити болгаркою чи на фрезері. Побачимо. То у нас є деталь від промислової м'ясорубки. Тож виконана вона з нержавіючої сталі. Ну і наплавляли чи насирали, скоріш за все, теж електродами, нержавійкою. Принаймні, сподіваюсь, що не ОЗЛ-кою, тому що різниця таки є. Тож, потихеньку зараз проточимо, а там далі буде видно. Чомусь мені здається, що ось тут на останніх витках оцих може не вистачити тієї наплавки. Ну, буде видно. Так, щось мені здається, що може і не вистачити тієї наплавки. Ну, зараз побачимо. Оцей прохід все покаже.
Ну і зважаючи на різець, скоріш за все, тут використовувались електроди не О З Л вісім або О З Л шість, а якісь інші по нержавійці. Тому що О З Л-ку я, скажімо так, пробував обробляти, і обробляється вона набагато гірше. А це доволі м'якенько. Ну, підбір електродів то вже справа зварювальника, не моя. Мені привезли вже на плавку. Цікаво точиться, цікаво крутиться. Можна залипнути на кілька годин на оцьому збіганні витків. Так, ну нібито більш-менш узяло. Лишилось ще пів міліметра зняти. Добре, вже як є, так і буде. Підплавку, мабуть, ніхто робити не буде. Хоча, звісно, не, не заважало би ось тут. Ну, то таке. Наскільки мені пояснили, то це така м'ясорубка, яка перемелює курятину разом з кістками. Потім вже найтвердіші відходи від кісток десь там вилазять збоку. А так вона вичавлює з тих кісток усі соки. Ну що ж, доб'ємо в чистову і почнемо думати, як поправляти ту різьбу. Так, поверхню я проточив. Як вийшло, так вийшло. Трішки погугливши те діло, дійшов до висновку, що крок тут ні разу не закономірний. Їх виготовляють або методом лиття повного, тобто все це заливається у форму, або Ото шнек вигибається і потім проварюється. Тобто жодного закономірного кроку тут немає. Він постійно змінюється. Тобто навіть дві сусідні нитки мають різний вже крок. І шляхом токарного станка це зробити неможливо. У мене ж не Ч П У. Тому я приміню кутову шліфмашинку. В народі називаємо болгарку. Зараз все тут гарненько понакриваю, всі направляйки, щоб ніде нічого не летіло. І от ті всі сопляки позбиваю, зроблю хоча б якийсь вид. Власне, і результат. Як на мене, вийшло непогано. Все почищено, всі сопляки, крапочки, ніби нормально. Тепер можна перехопитись тут розрізною втулкою і закінчувати роботу, робити той конус, втулочку підганяти.
Робота є завершена. Довелось трішки ще погратися. Та от деталь відповідна, яка туди в ту втулку стає, то довелось ту втулку робити під край, а далі тут трішки роздирав там крупнішою шкіркою, потім мілкою, щоб воно туди нормально ставало. Не хотілося мені ще те вирівнювати. І тут також неповний конус, він вироблений. І тут прийшлось трішки закруглити краєшок на око. Малював, малював собі коректором отаку риску, надягав, притирав, де стерло, там треба ще. Ну, загалом вийшло начебто непогано. Зазор там хоч і є, але він мінімальний там. Буквально десятку, може півтори. Але тут теж, як ви бачите, вибито, вигнуто. Ну, зробив все, що зміг, скажімо так. Взагалі-то, з тим, хто привіз цей гвинт, така собі історія там минулого разу. Як він приїжджав, привозив теж роботу, я вже не пам'ятаю, що конкретно. Це чоловік не з нашого підприємства. Ось. І зробив я йому все. Потім мені мій начальник дає його номер телефона. Ну, я думаю, раз дає мені, а не сам дзвонить, значить, буде розмова про гроші. Він дзвонить, так, обсудили, що там, як, до чого, що там зроблено. Ну і питає, чим вам віддячити? Ну, я так прикинув по роботі та й назвав суму, якою можна віддячити. Він все зрозумів. А по дорозі до мене позвонив до директора, через якого він саме й домовлявся, щоб сюди попасти. Та й каже йому, що я з нього вимагаю гроші. Ну, таке. Директор, звісно, мені нічого не сказав. Він теж розуміє, що це все не задарма робиться тим, хто приїжджає.
От, але неприємний осадок такий остався. Я би, можливо, за цей гвинт теж не взявся би, а зробив його лише заради контенту для вас. І якщо ця історія знову повториться, то точитиме йому той, з ким він буде домовлятися. Я йому скажу, що в мене немає часу і все. Нема натхнення. Ну, то таке. Наразі в мене все. З вас підписка, лайк, комент. У кого є запитання, не лише по тій роботі, яку я роблю, власні запитання до власних станків, майстерні і так далі. Є група в Телеграм в описі під відео. Туди пишіть. Всім допоможемо. Всім підемо на зустріч доброю порадою. Також є кар... карта в описі для тих, хто хоче допомогти на розвиток каналу, хто має можливість. Будь-яка сума десять, двадцять, п'ятдесят гривень, скільки вам не шкода. Ну що ж, до нових зустрічей.